Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як можна пройти тріал 2 в соло. Для цього вам треба Вайдбірда, Air Unit, який буде дефати, і ще один, який буде дефати стан юнітів. І одного просто, щоб на нього скидався стан босів. Ну так, на початку ви як завжди просто ставите ферму і прокачуєте їх до першого рівня прокачки, тому що вам треба буде поставити вайтбірдів. Все, вже прокачуєте їх просто на перший, і зараз будемо ставити вайтбірдів. Оце і ставимо вайтбірдів. Отак от само, щоб їх не станив бос одною атакою всіх. І прокачуємо одного на другу прокачку, щоб вони дефали. А ліпше двох. Бо я прокачую двох, тому що бувають одного може застанити і все, вони не дефать. Прокачуємо потім ферми на другий рівень і ставимо юнітів отам от ззаді, щоб не проходили. Щоб не станили. Все, далі ви прокачуєте ферми на четвертий рівень, ставите айрів, прокачуєте їх на максимум. Але ще й потихоньку прокачуєте вайтбірдів. Все, після цього ми просто качаємо вайтбірда до прокачки до Full AOE. І ставимо ще юнітів, щоб стан проходив ще на них, тому що там буде йти бос Кізару і він буде дамажити їх теж. Також прокачуємо всіх Улькіор, щоб вони були на наступній атаці і дамажили тільки аерів. Ну і в принципі все, далі ви просто прокачуєте всіх вайтбірдів на Full AOE. І ще не забувайте на 15 хвилі продати всі ферми і знову їх поставити, щоб на них все рівно стан проходив. Ну і все, і далі ви просто качаєте вайтбірдів. І коли вже всіх прокачаєте до прокачки Full AOE, на максимум не треба, качайте ще аерів чуть-чуть. Потихеньку. Не сильно треба, але ну, прокачуйте. Ну і в принципі все. От, всіх додефали, тепер просто чекаємо, щоб Акайну дійшов. Ой, Акайну, Аокіджі. Дуже повільний бос, але ну, що з тим робити? Він просто стане всіх, поки доходить. Ну, в принципі, це все. Це весь туторіал. Дякую за перегляд всім. Всім удачі, всім па-па.